Час дізнаватись головні події понеділка. Вітаю вас сьогодні у випуску. Суд іде. Затриманим під час штурму обласної державної адміністрації пом'якшили міру запобіжного заходу.
Міру запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт.
Ректори черкаських вишів переконані, завдання студентської молоді перш за все навчатись, а не мітингувати. Замерзлі. За добу в області до медиків звернулось четверо людей. Діагноз – обмороження. Замість утримання під вартою – домашній арешт. Таку міру запобіжного заходу оголосив Черкаський апеляційний суд одинадцятьом затриманим під час штурму обласної адміністрації. Судові процеси тривали упродовж дня. Розгляд ще однієї справи перенесли на завтра. За подіями у суді стежили наші кореспонденти.
У коридорах будинку правосуддя десятки схвильованих людей. Черкащанка Надія Колесова не пропускає жодного судового засідання, яке стосується справ затриманих під час штурму обласної адміністрації. Жінка приходить підтримати їхні родини та сподівається на справедливе рішення. Переконана, судять не тих.
Як невідомо, звідки побралися ці хлопці, почали громити, бомбити, кирпичі з-під снігу виковирювати. Коли я просила підполковника міліції, припиніть цей безлад, вони сказали, хтось за це відповість. І коли я прийшла, через день були суди, я прийшла, висиділа на шести судах. Я жодного не побачила того, хто там бомбив.
Першою цього дня розглядали справу студента Сергія Духовського. Його батьки кажуть, сина затримали помилково.
Знаходився в селі Леськи до без п'ятнадцяти дванадцять. Все є докази, є касета, є касета із хазяїна закладу, де вони сиділи в барі. Потім поїхали вони в Черкаси чи до друга, ну я буду це питати. І біля сільпо йшли під руки і повели, і посадили. І він нічого не знає, за що.
Адвокат Духовського просить змінити міру запобіжного заходу: замість тримання під вартою звільнити під особисті зобов'язання, адже затриманий має безліч позитивних характеристик.
В підозрі вказується, що він приймав активну участь. Звідкіля взялись ці дані, що він брав активну участь? Всі ми юристи, всі ми зрозуміємо, що активна участь – це є якісь дії.
Де є докази того, що він робив ці дії? Нема на даний час.
Втім, апеляційну скаргу колегія суддів задовольняє лише частково.
Враховуючи молодий вік Духовського, його позитивні характеризуючі дані, те, що він вперше піддається кримінальному переслідуванню та виходячи з принципів гуманності, колегія суддів вважає за можливе змінити йому міру запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт.
Родичі Сергія Духовського залишають залу засідання, ледве стримуючи сльози. За декілька годин студента вже мають відпустити додому.
Хоч би дитина була вдома, а не в тих страшних стінах. Туди попала моя вісімнадцятирічна дитина ні за що.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Цими вихідними на Соборній площі у Черкасах було знову людно. На мітинг прийшло кількасот жителів міста. Вони зібрались підтримати народне віче, що саме відбувалось у Києві. Суботнє зібрання завершилось пішою ходою до площі Богдана Хмельницького. Мітингувальники закликали перехожих не бути байдужими та приєднуватись до них. Завдання студентської молоді – перш за все навчання, а не протестні акції. У цьому переконані ректори черкаських вишів. Вони зібрались за тим, щоб проаналізувати ситуацію в Україні та проблеми, які виникають у навчально-виховному процесі. Говорили і про роль студентської молоді в суспільно-політичному житті країни.
Ми, керівники навчальних закладів, якраз і повинні контролювати цей процес, направляти молодь, підказувати їм, як їм поводити себе в тій чи іншій ситуації і не допускати проявів екстремізму і, скажімо, антиурядових якихось дій, і щоб у нас був мир, мир і спокій в нашій державі і, зокрема, на нашій Черкащині.
У Чорнобаї невідомі пошкодили пам'ятник Леніну. Вождю пролетаріату знесли голову. А у Звенигородці такий пам'ятник взагалі хочуть прибрати із центральної площі. Рішення про демонтаж прийняли депутати на сесії міськради. За це проголосував двадцять один обранець. Є С та США планують надати Україні фінансову допомогу. Національна валюта втрачає свої позиції, а харківський бабак Тімка прогнозує пізню і нетривалу весну. Про ці та інші теми у короткому огляді подій в Україні.
Є С та США планують надати Україні фінансову допомогу для стабілізації економіки. Про це повідомила верховна представниця Є С із зовнішньої політики та безпеки Кетрін Ештон. За її словами, пакет буде зорієнтований на те, щоб допомогти Україні в перехідний період, під час якого широкий тимчасовий уряд зміг би втілити низку політичних та економічних реформ і підготуватися до президентських виборів. Вона додала, що йдеться не лише про гроші, але й про гарантії чи допомогу у інвестиціях або укріпленні національної валюти. Вимога федералізації України не є офіційною позицією фракції партії регіонів, заявив на брифінгу її голова Олександр Єфремов. Це питання не обговорювалося, зазначив лідер парламентських регіоналів. Позицію деяких депутатів регіоналів про федералізацію країни Єфремов вважає наслідком небажання виконувати укази влади протестувальниками із Західної України.
Гривня падає. У понеділок на міжбанківському валютному ринку котування гривні до долара знизилося до восьми гривень сімдесяти чотирьох копійок за долар. В момент відкриття торгів у понеділок за долар правили вісім цілих шістдесят три сотих, вісім цілих шістдесят вісім сотих. Дилери комерційних банків прогнозують утримання котувань національної грошової одиниці на рівні вісім цілих шістдесят сотих, вісім цілих сімдесят п'ять сотих гривень за долар. НАК «Нафтогаз» заявляє про загрозу зриву розрахунків із «Газпромом», а саме своєчасно виплатити гроші за російський газ не можуть через зростання заборгованості підприємств «Теплокомуненерго». Нині вона становить майже двадцять сім мільярдів гривень. Лише за останні три місяці збільшилась вона на десять мільярдів. «Нафтогаз» звернувся до Мінрегіонрозвитку, представників виконавчої влади в областях, керівників підприємств-боржників з вимогою термінового погашення існуючої заборгованості. Пізню і коротку весну спрогнозував минулої суботи харківський бабак Тімка. Згідно із його метеопередбаченнями, наступні шість тижнів в Україні не варто чекати суттєвого потепління. Такої ж думки дотримуються і професійні синоптики. Традиційний прогноз проводили на біологічній станції у селі Гайдари на Харківщині. Тут вже десять років поспіль відзначають американське свято День бабака.
Жертви морозу за добу на Черкащині за допомогою до медиків звернулось четверо людей. З обмороженням рук і ніг вони потрапляли у лікарні із Корсунь-Шевченківського, Шполянського та Уманського районів. Нині стан їхнього здоров'я задовільний. Загалом на сьогодні жертвами низьких температур стало дев'ятеро жителів області. Двох врятувати не вдалося. Черкаські рятувальники вкотре нагадують, щоб уникнути переохолодження та обмородження, в першу чергу треба утриматись від довготривалого перебування на вулиці. Ми ще не все розповіли, далі у випуску. Слизькі розваги в обласному центрі залили п'ять ковзанок.
Теплий одяг і ось такі ковзани – це все, що потрібно мати, аби покататись на катку.
Зустрічають по одежці, якою буде обкладинка нової книги про туристичні шляхи Черкащини.
Є, так би мовити, інформативним вікном.
За статистикою, двоє з десяти малюків в Україні народжуються передчасно. На Черкащині цей показник складає чотири відсотки від усієї кількості пологів. Малюків, вага яких іноді становить трохи більше кілограма, рятують у відділенні новонароджених та недоношених дітей у Черкаській обласній дитячій лікарні. Так, торік шанс на життя там отримали дев'ятсот вісім немовлят.
Жанна та Олександр з нетерпінням чекали на свого первістка. Та синочок народився передчасно на двадцять шостому тижні вагітності із вагою один кілограм двадцять п'ять грамів. Попри випробування, що довелося пройти, подружжя вірить, що настане день, коли вся сім'я збереться вдома.
Словами не передати емоції бурні, тому що ну, бачиш свою дитинку, своє рідне, ну, хочеться взяти на руки, там, погратися з нею, погуляти. Але ну, зараз дещо це ну, затруднено, не можна це зробити. Але ждемо з нетерпінням цього моменту. Тобто кожного дня дитинки приходжу, да, по декілька разів на день, по два, по три рази на день. Ну, як є можливість, стараюсь зразу до жінки, до дружини і до дитини попасти.
У відділенні новонароджених та недоношених дітей Черкаської обласної дитячої лікарні виходжують малюків з усіх куточків області. Тут шанси вижити і повноцінно розвиватися у них досить високі.
Сталося тим, що в мене дитина недоношена, їй сім місяців, і ми родилися дуже маленькими, і нас направили сюди на лікування.
Фахівці наголошують, недоношеність – це не лише недостатня вага, а й незрілість усіх органів та систем, насамперед дихальної та системи травлення. Тому такі дітки перебувають у кувезі до тридцяти семи тижнів.
В кувезі перебувають до того часу, поки можуть стабільно утримувати самостійно свою температуру тіла. Коли дитина в межах кілограм вісімсот, кілограм сімсот, дитина вже прожила хоча б неділі дві, півтори неділі, неділю, залежно від того, як вона там зарані народилася, і при цьому утримує задовільну температуру тіла, вона в нього не падає. А ми це перевіряємо достатньо просто. Ми маємо для зваження дитину і спостерігаємо над тим, як вона міняється температура. Якщо ми вийняли і воно у нас перехолоджується, то, звичайно, дитина не може бути поза умовами кувезу.
Відділення діє всього два роки. Втім, лише у дві тисячі тринадцятому шанс на життя зусиллями його фахівців отримало більше дев'ятисот малюків. Лікарі наголошують, уже на другому році ці дітки наздоженуть у розвитку своїх однолітків. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Якою має бути обкладинка книги «Черкащина туристична»? Відповідь на це питання знають учні черкаських шкіл. Дуб Залізняка, Тарас Шевченко, Козаччина, українські орнаменти. Це неповний перелік символів, які втілили у своїх роботах юні художники-конкурсанти. Олександр Чернега спілкувався із переможцями.
Робота над обкладинкою важка і кропітка, переконаний відомий український художник Віктор Олексенко. Але творчих черкаських школярів це не злякало. На суд журі вони подали двадцять шість міні-робіт.
І загалом специфіка обкладинки в тому, що вона, так би мовити, ну, є, є, так би мовити, інформативним вікном, воротами до книги, розумієте, там на обкладинці не може бути фальшива інформація, там повинна бути конкретна інформація, яка говорить про зміст книги. І зміст книги стиснутий, викладений на обкладинці.
Член журі Ігор Шелешко роботою юних художників задоволений. Оформлення головної титульної сторінки обкладинку вважає наполовину прочитаною книгою.
Ну, чесно кажучи, я здивований рівнем виконання робіт. От, так як сказали от, учасники конкурсу і гості, Деякі, деякі роботи — це, ну, практично готова обкладинка. От, треба, да, в них немає спеціальної освіти по даному напрямку, немає відчуття, допустимо, якихось пропорцій макета книги, але, ну, дуже деяких робіт дуже високий рівень виконання по ідеї і по техніці виконання.
Отже, за рішенням журі книгу «Черкащина туристична» презентуватиме обкладинка із зображенням дуба Максима Залізняка. Власниця першого місця Валентина Поліщук каже, перед початком роботи їй довелося сісти за історичні книжки та переглянути багато відео.
Ну, в першу чергу мені спам'яталося, що в нас на Черкащині є наш дуб відомий Залізняка. І захотілося його передати в роботі, показати, що це наш якби талісман такий, і зобразити на ньому наші відомі міста в Черкащині, відобразити на ньому саму нашу Черкащину, яка вона прекрасна і чудова.
Гран-прі журі присудило Вірі Тимошенко. Створюючи збірний образ туристичної Черкащини, юна художниця використала прийом витинання та двоколірну гаму.
На цій обкладинці я відтворила золоту підкову Черкащини, козака і, дуб, і е, гілочки дуба, тому що дуб – це символ сили.
Третій етап конкурсу, який пройде в рамках програми «Друкована книга двома шляхами до єдиного образу», буде присвячений створенню ілюстрацій, пов'язаних з історією Черкащини. Олександр Чернега, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Краще пізніше, ніж ніколи, на Черкаському стадіоні залили ковзанку. Створили її не задля комерції, а виключно у соціальних цілях. Крім цієї, в обласному центрі є ще кілька ковзанок. Репортаж Юлії Порпленко.
Теплий одяг і ось такі ковзани – це все, що потрібно мати, аби покататись на катку. Платити ні за що не потрібно, а кататись можна досхочу. Ці черкащани прийшли на центральний стадіон не м'яча ганяти, а покататись на кризі. Олег востаннє стояв на ковзанах ще школярем. Зараз намагається весь вільний від роботи час проводити на свіжому повітрі.
Якщо брати до уваги, що останній раз на ковзанах стояв років тридцять п'ять назад, то це є задоволення, це є додатковий викид адреналіну.
Ще кілька днів тому на цьому місці було ігрове поле. Зараз велика ковзанка. Анатолій Луньов, співробітник центрального стадіону, зауважує, охочих покататися дедалі більшає. Школярі, студенти, діти з батьками. Черкащани приходять відпочивати цілими родинами. За штучною кригою доглядають працівники стадіону. Кажуть, ковзанка працюватиме до відлиги.
Как только растает, <laughs> как солнце выйдет, значит, закончится каток. А так будем обновлять, пока будет э, минусовая температура.
Школярка Світлана із захопленням спостерігає за фігуристами-аматорами. Своїх ковзанів у неї немає, тому дівчині залишається лише мріяти, теж колись стати на лід.
Подивитися, як інші катаються, і дуже хочеться теж попробувати покататися на льду. Катайся, розганяйся, веселися. Це ж зима, це ж весело.
Зимові забави також організували у дитячому парку Черкас, парку Перемоги, Хіміків та Ювілейному. Охочих покататися чекають з восьмої до двадцятої години. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Спортивну тему продовжить Анна Іванченко. Я з вами прощаюсь до завтра. Дякую, що дивились. Щасти.
Мої вітання. Наступні п'ять хвилин інформація про спорт. В українському баскетболі серйозний резонанс. Низка матчів чергового туру Суперліги завершилася технічними поразками. Сталося це через несвоєчасну сплату сезонних внесків деякими клубами чемпіонату. Одним із ініціаторів таких жорстких санкцій став Б К «Черкаські мавпи». До та після матчу проти Одеси, у якому мавпи поступилися з рахунком дев'яносто дев'яносто вісім, черкасці звернулися до Суперліги задля покарання боржників. За такі санкції було проголосовано на одному із засідань А Б К «Суперліга» ще в листопаді. Після клопотання черкаського клубу боржників було покарано. Зокрема, у трьох матчах ліги включали ігру «Мавпи Одеса». Зафіксовані технічні поразки боржникам з рахунком нуль двадцять. У черкаському клубі пояснюють, що вони за чесну гру. Натомість одесити відразу після жорстких санкцій внесли в казну чемпіонату потрібну суму грошей.
двадцять дев'ятого січня до нас, не до нас, взагалі до клубів Суперліги звернувся Донецьк, ми підтримали їх, ми так само написали подібний лист про те, що повинні бути застосовані певні санкції, які визначені засіданням Суперліги. І е, ці санкції були введені в грудні, так, тобто до, якби, започатковані. Так? І тепер вони просто були реалізовані.
дванадцятирічний уманський спортсмен Кирил Юрченко – переможець українського турніру з настільного тенісу. Серед сорока конкурентів з усієї України черкасець зумів довести свою перевагу над іншими, очоливши топ двадцяти чотирьох найкращих тенісистів серед дітей дві тисячі другого року народження і молодше. Черкаські танцівники підкорювали Кубок Європи з танцювального шоу, який проходив у Києві. Протягом двох днів спортсмени з України та Європи боролися за першість у номінаціях «Модерн» та «Джаз-фанк». Черкащину на змаганнях представляв танцювальний колектив «Вікторія». Його танцівники у складі вісімнадцяти учасників здобули два золота та два срібла. Італія, Молдова, Сербія, танцівників з міст Європи та України зібрав цьогорічний Кубок Європи з танцювального шоу. Учасники змагалися у вправності техніки, стилю та вмінні триматися командою. Вікторія на подібних змаганнях не вперше. Цьогоріч дівчина виступала у дуеті. Зізнається, найважчим було не підвести свою команду і виступити досконало.
Легче, конечно, соло танцевать, Если ты подведешь себя, то ты не подведешь всех остальных, э, которые долго тренировались к этому концерту, и ну, не, подвез, не подведешь их, а подведешь только себя. Ну, в соло.
Випробували свої сили на цьогорічному Кубку Європи учасники вікової категорії юси, юніори та дорослі. Вони змагалися у стилях модерн та джаз-фанк. Дарині не було рівних у категорії денс-шоу. Вона зайняла перше місце.
Найсильнішою моєю конкуренткою була дівчинка з Івано-Франковська. Мы с ней часто встречаемся на таких соревнованиях.
Майстерність та вміння триматися командою оцінювали журі різної категорії. Серед них була і тренер черкаської команди. Вікторія ділиться, оцінювала всіх учасників об'єктивно, порівнюючи з рівнем своїх учнів.
Свои дети, конечно, э, всегда роднее и ближе, но тем не менее ты стараешься видеть конкурентов и понимать, насколько они сильны. И, в общем-то, иногда мои оценки даже были ниже, чем э, на самом деле дети заняли потом в итоге места.
Наступні масштабні змагання, де братимуть участь черкаські танцівники, етап Кубка світу з сучасних танців, фестиваль «Кремлівські зорі», який проходитиме у Москві чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого. Анна Іванченко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт. І на завершення наша рубрика про спортивні курйози та казуси у світовому спорті. У матчі англійської прем'єр-ліги Ю двадцять один між Норвічем і Арсеналом головний рефері поєдинку протягом однієї хвилини поклав на газон двох футболістів. Матч не зупиняли, всі залишились живі-здорові. І на цьому ми завершимо наш випуск. Будьте здорові та спортивні. До побачення.